Млинців – це одна з найпопулярніших страв у світі, завдяки простоті приготування та можливості поєднувати їх з будь-якими начинками. До молока додаю цукор, сіль, яйця та просіяне борошно. Перемішую все вінчиком, щоб не було грудочок. Потім додаємо іншу частину молока гарячим. Перемішуємо, додаємо ще олію та розтоплене вершкове масло. Сковорідку нічим не змащуємо, виливаємо тісто та швидко обсмажуємо. Потім завдяки шпажки перевертаємо на іншу сторону і теж обсмажуємо. Ось такі млинці виходять. Їх можна подавати як з сиром, так і з м'ясом, з грибами. Вони дуже смачні, швидко готуються. Приємного та підписуйтесь!